Я стою на трьох ногах, ноги в чорних чобітках, зуби білі, ще й педаль. Звати як мене? Рояль. Крокуєш в ритмі чітко ти, з тобою разом легко йти. Ще ти крикун, ще ти буян, дзвінкий і круглий. Барабан. Дуже весело співає, якщо дуєте щораз. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Знову в гості я прийду. Ні, це трубочка, не пилка. Ну, а звуть її Сопілка. Ми в щирім дивуванні, ми всі у хвилюванні. А вже ж, малюк Роман у свитці ніжно грає нам на скрипці. Він у церкві охав й ахав, був натхненником для Баха. Розіб'є він серце вщент. Як той зветься інструмент? Орган.